ТЕРМІНОВЕ ЗВЕРНЕННЯ ДО ПЕНСІОНЕРІВ. Офіційне повідомлення. Вітаю вас, шановні українці, мої незламні глядачі та читачі. З вами на зв'язку ваш правозахисник, юрист, який спеціалізується на найболючіших питаннях соціального захисту та пенсійного забезпечення. Сьогодні ми з вами мусимо відкласти у бік сухі кодекси та параграфи законів, хоча до них ми обов'язково повернемося, адже ситуація, що склалася за вікном у цьому січні 2026 року, вимагає від нас не просто юридичної обізнаності, а елементарних знань з виживання. Перед тим, як ми перейдемо до надзвичайно важливої, я б навіть сказав, життєво необхідної інформації, я прошу вас прямо зараз, поки у вас є інтернет та заряд на телефоні, написати в коментарях, з якого ви міста чи села мене дивитесь, яка у вас зараз температура в оселі. Це дуже важливо для нашої спільноти, щоб ми розуміли географію кризи, чи це Київ, який зараз потерпає чи не найбільше, чи це Харків, Одеса, Львів або невеличке селище. Напишіть, будь ласка, бо ми маємо бачити одне одного. Ми переживаємо з вами, напевно, один із найсуворіших періодів за останні роки. Січень 2026 року приніс нам випробування, до яких, здавалося б, ми вже звикли за роки війни, але природа вирішила додати своїх коректив. Морози до мінус 20 градусів, які тримаються вже не перший день, у поєднанні з підступними та цинічними обстрілами нашої енергосистеми, створили критичну ситуацію. Особливо це відчувається у великих містах, і Київ тут, на жаль, став епіцентром проблем. Багатоквартирні будинки, ці величезні бетонні коробки без електрики, миттєво перетворюються на холодильники. Ми бачимо графіки, які вже навіть не графіки, а скоріше лотерея. 10, 12, а подекуди й 16 годин без світла. Ті жалюгідні 2-3 години, коли електроенергія з'являється, ледве вистачає, щоб зарядити телефони та закип'ятити воду. Але найстрашніше – не темрява. Найстрашніше – це холод. Аварії на тепломережах стали масовими. Труби не витримують перепадів тиску та температур. Каналізаційні системи замерзають, і люди опиняються у пастці власних квартир. Я хочу поговорити про те, як було раніше, щоб ми розуміли контекст того, що відбувається зараз, і чому юридичні гарантії держави зараз проходять перевірку реальністю. Пам'ятаєте часи до повномасштабної війни? Ми скаржилися на малі пенсії, на бюрократію в пенсійному фонді, на черги. Тоді здавалося, що це найбільші наші проблеми. Система працювала за інерцією радянських та пострадянських часів. Стабільне, хоч і невелике забезпечення, чіткі графіки виплат, тепло в батареях як даність, про яку ми навіть не замислювалися. Держава гарантувала певний соціальний стандарт. Юридично цей стандарт нікуди не зник. Конституція України, Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування – всі ці документи чинні.
Але війна та енергетичний терор змінили саму суть поняття «соціальний захист». Тепер це не просто вчасна виплата грошей на картку, це фізичне забезпечення умов для життя. І тут ми підходимо до питання, яке мені ставлять щодня. Чи будуть підвищення? Хто має право на доплати в цих нелюдських умовах? Давайте розберемося, кому згідно із законодавством навіть у 2026 році, попри дефіцит бюджету та війну, покладаються підвищення. Закон не має зворотної дії в часі щодо скасування прав, тому певні категорії пенсіонерів мають залізобетонне право на перерахунок. По-перше, це вікові доплати. Якщо вам виповнилося 70, 75 або 80 років, ви автоматично потрапляєте в категорію осіб, яким належить щомісячна компенсаційна виплата. Це не подарунок, це норма, закріплена постановами Кабміну ще кілька років тому, і вона діє. По-друге, це пенсіонери, які продовжують працювати. Для них перерахунок відбувається, як правило, з 1 квітня, враховуючи набутий стаж. По-третє, це особи, чиї пенсії прив'язані до прожиткового мінімуму. Якщо змінюється прожитковий мінімум для непрацездатних осіб, змінюється і мінімальна пенсія, і надбавки за понаднормовий стаж. Окрема категорія – це чорнобильці та військові пенсіонери, виплати яким регулюються спеціальними законами і часто залежать від розміру мінімальної зарплати або прожиткового мінімуму. Але давайте будемо відвертими, трохи відійдемо від сухих цифр. Гроші – це важливо. Кожна гривня до пенсії – це буханка хліба чи таблетка від тиску. Проте, коли в квартирі мінус 5, а на вулиці мінус 20, гроші не гріють. Хіба що ви почнете палити ними багаття, що я категорично не раджу робити з точки зору пожежної безпеки. Ми опинилися в ситуації, коли соціальна угода між громадянином і державою трансформується. Ви все життя працювали, платили податки, будували цю країну, і тепер, на схилі літ, ви маєте право вимагати не просто виплат, а захисту. Проте реальність така, що енергетична система – це не просто рубильник, який хтось забув увімкнути. Це кров нашої економіки, яку ворог намагається випустити. І тут виникає величезна прірва між «маю право» і «маю можливість». Як юрист я можу допомогти вам відсудити невиплачену надбавку, можу допомогти перерахувати стаж, але я не можу подати позов проти морозу чи написати скаргу на ракету. Це той момент, коли право перетинається з фізикою та війною, і в цій точці перетину ми часто відчуваємо безпорадність. І ось тут, друзі, я хочу зробити невелику паузу і попросити вас про активність. Це важливо для просування цього відео, щоб його побачило якомога більше людей, які потребують допомоги. Напишіть у коментарях вашу думку. Як ви вважаєте, чи повинна держава в умовах таких блекаутів та холодів надавати пенсіонерам додаткову цільову грошову допомогу саме на обігрів та купівлю теплих речей, окрім основної пенсії? Напишіть просто «так, потрібна допомога» або «ні, держава і так робить все можливе».
Ваша думка важлива, бо це індикатор настроїв суспільства, який я, як правозахисник, теж враховую у своїй діяльності. Не лінуйтеся, натисніть на паузу, хоча це текст, тут пауза умовна, і напишіть коментар. Повертаємося до нашої сурової реальності. Чому я назвав це відео «Термінове звернення»? Тому що ми підійшли до критичної межі. У зоні найвищого ризику зараз знаходитеся саме ви, пенсіонери, особливо ті, хто живе самотньо. Молодь більш мобільна, вони можуть поїхати в офіс, піти в кафе з генератором, виїхати за місто. Пенсіонер, особливо маломобільний, часто стає заручником свого поверху. Якщо не працює ліфт, а ви живете на 9-му поверсі, вихід на вулицю стає нездійсненною місією. А якщо зникає опалення, квартира вихолоняє за лічені години. Гіпотермія, переохолодження для літньої людини – це смертельна небезпека. Це не просто змерзли ноги, це ризик загострення всіх хронічних хвороб – серцево-судинних, суглобових, легеневих. Тому моє завдання сьогодні – дати вам чітку інструкцію, юридично вивірений алгоритм дій, як вижити. Держава, розуміючи масштаб загрози, розгорнула мережу так званих там пунктів незламності. Так, я знаю, що багато хто з вас ставиться до цього скептично, мовляв, далеко йти, там багато людей, там може бути вірус. Але послухайте мене уважно. У ситуації, коли вдома немає світла 16 годин, а температура падає, пункт незламності – це ваш рятівний круг. Що це таке з точки зору закону та організації? Це спеціально облаштовані місця, які зобов'язані функціонувати при обласних військових адміністраціях, у школах, дитсадках, будівлях ДСНС, на вокзалах і навіть у деяких відділеннях поліції. Що там має бути гарантовано? Перше – тепло. Там працюють автономні системи опалення або потужні обігрівачі від генераторів. Друге – світло та електрика. Ви можете зарядити телефон, ліхтарик, павербанк. Третє – зв'язок. Більшість пунктів обладнані терміналами Starlink або оптоволоконним інтернетом, який працює без світла. Ви зможете подзвонити рідним, дізнатися новини, викликати лікаря. Четверте – перша допомога. Там є аптечки, гарячий чай, вода. У багатьох пунктах чергують медики або волонтери, здатні надати психологічну підтримку. Тепер головне питання – як їх знайти? Ви скажете, я не маю інтернету, як я дізнаюся? Саме тут вмикається механізм солідарності та попередньої підготовки. Якщо у вас є смартфон і хоч якийсь зв'язок, встановіть додаток «Дія». Так, у ньому є мапа пунктів незламності, да, яка працює навіть офлайн, якщо ви її завантажите заздалегідь. Для киян незамінним є додаток «Київ цифровий».
де інформація оновлюється в режимі реального часу. Але я розумію, що мене дивляться люди, у яких може бути простий кнопковий телефон. Що робити вам? Запишіть собі на папірець адреси найближчих шкіл, садочків та будівель адміністрації. Запитайте у сусідів, у листоноші, у соціального працівника. Не чекайте, поки вимкнуть світло, дізнайтеся адресу острівця безпеки прямо зараз. Це ваша юридична відповідальність перед власним життям. Прогнози, на жаль, невтішні, але ми маємо дивитися правді в очі. Енергетики роблять титанічну працю, вони герої, які під обстрілами лагодять трансформатори. Але закони фізики невблаганні. Поки тримаються морози, а синоптики кажуть, що така погода триматиметься мінімум до кінця січня, ситуація залишатиметься складною. Споживання електрики на піку, люди вмикають обігрівачі, система не витримує. Покращення очікується лише в лютому, коли, за прогнозами, прийде потепління, тоді навантаження на систему зменшиться і графіки стануть м'якшими. Звісно, це за умови, що не буде нових масованих атак, хоча ми маємо бути готовими до будь-якого сценарію. Тому зараз я звертаюся не тільки до пенсіонерів, а й до їхніх дітей, онуків та просто небайдужих сусідів. У нас в Україні є поняття добросусідства, яке не прописане в жодному кодексі, але є вищим законом людяності. Подивіться навколо, чи живе у вашому під'їзді самотня бабуся чи дідусь. Постукайте до них. Не пишіть у Viber, вони можуть не прочитати. Постукайте у двері, запитайте, чи є у них вода, чи тепло їм, чи є ліки. Якщо ви йдете в магазин, купіть їм хліба. Якщо ви їдете в пункт незламності, запропонуйте їм піти з вами або допоможіть дістатися туди. Іноді люди похилого віку соромляться просити про допомогу, вони бояться бути тягарем. Ваше завдання та зламати цей бар'єр, запросіть їх до себе, зарядити телефон, налийте гарячого чаю. Це не коштує мільйонів, але це рятує життя. Повідомте їм адреси пунктів обігріву, роздрукуйте мапу, якщо маєте можливість. Ви знаєте, я часто думаю про те, що наша робота юристів, вона про правила гри в суспільстві. Але коли настають такі темні часи, правила змінюються. Головним правилом стає виживання і підтримка. Ми не можемо надіятися тільки на державу, бо держава – це механізм, а механізми ламаються, особливо коли їх намагаються знищити ракетами. Ми маємо надіятися на людей, на ту горизонтальну мережу підтримки, яка завжди рятувала українців. Пам'ятайте, що будь-яка криза має свій початок і свій кінець. Зима не вічна, морози відступлять, світло повернеться. Але те, як ми пройдемо цей шлях, залежить від кожного з нас. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, але й не нехтуйте сигналами власного тіла. Якщо вам холодно, не терпіть, шукайте тепло.
Це ваше право на життя, гарантоване Конституцією, і ви маєте його захищати всіма доступними способами, включаючи звернення до пунктів незламності. Ми з вами пройшли вже стільки випробувань, що я впевнений, ми пройдемо і це. Головне, не замикайтеся в собі, не залишайтеся наодинці зі своїми проблемами. Комунікуйте, дзвоніть, стукайте. Якщо вам потрібна юридична консультація щодо перерахунку пенсій чи соціальних виплат, пишіть, ми будемо розбиратися, як тільки налагодиться зв'язок. Але зараз пріоритет номер один – тепло і життя. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. І наостанок, щоб я знав, що ви дочитали цей текст до кінця і зрозуміли всю серйозність ситуації. Пам'ятаєте, на початку я просив вас написати ваше місто. Тепер дайте відповідь на інше питання, яке логічно випливає з нашої розмови. Чи знаєте ви точно, де знаходиться найближчий до вашого будинку пункт незламності? Чи перевіряли ви, чи він відчинений? Напишіть «так, знаю» або «ні, зараз буду шукати». Це буде вашим першим кроком до безпеки. Тримаймося, все буде Україна.